Це відео з'явилось несподівано. Я не планувала його насправді. Просто поки працювала над дитячим одягом і там іншими проєктами, мені якось було сумно, мені хотілося якихось нових процесів, але не так, щоб купляти пряжу. В мене залишилось достатньо різної пряжі, там моточок один, два, якісь різних кольорів, і я вирішила, що можна спробувати щось з них зробити. Ну так, без якихось там конкретних планів. Я ходила по сайту Drops і побачила, що там є мітинки. І мені здалося, що мені може якраз вистачити шерсті, яка в мене залишилась, на ці мітинки. І я їх почала в'язати, я ніколи не в'язала таким жакардом, ніколи не в'язала мітинки. І щось мене цей процес так засмоктав, <laughs> що я зв'язала мітинки, потім шапку, потім ще одну шапку і ще дещо почала. І таким чином в мене сформувався формат цього відео, ідея до цього відео про такі невеличкі проекти, аксесуари, які можна дов'язати з залишків пряжі. Тому що сьогоднішні три проекти, які в мене вийшли з цього, я вам і покажу, вони зв'язані з залишків пряжі, яка в мене залишилась після всіх моїх інших проєктів. Тож вмощуйтесь зручненько, беріть чайок, кавусю і в'язання, і я покажу вам, що я зв'язала зі своїх залишків. Мене звати Дар'я, і я вітаю вас на моєму каналі Петля і Муза. Ось такі рукавички я обрала для початку. Вони мені дуже сподобалися. І в мене якраз було декілька кольорів Drops Air у залишку, які я хотіла використати для цих рукавичок. Я такі ще ніколи не в'язала. Це мій перший раз, але мені дуже сподобався дизайн. Єдине, що я хотіла його трошки змінити. Я вирішила зробити просто резинку на горі рукавички, бо мені здалося, що це буде простіше і зручніше. І поки я розбиралася зі схемою Drops, я вирішила, що треба буде зазняти, як я в'яжу ці мітинки, і пояснити трошки схему, тому що мені знадобився певний час, щоб розібратися у ній, що і як робиться, чому там не так написано, бо там текстом написано дуже достатньо коротко.
І є просто схема візерунку. Я хотіла поділитися тим, що я зрозуміла. Я зробила все одно трошки по-своєму.
Я закінчила вже ось цю рукавичку. На ній ще нема пальця. Поки так, це я в'яжу партнеру, треба подивитися, я зв'яжу палець, потім поперу і перевірю, як вона зміниться. Задумка в тому, що ось тут я теж не закриваю ще й петлі, тому що він приміряв і він сказав, що йому вже якраз. А по схемі там ще має бути десь рядів 6. Тому я її поперу, подивлюся, чи вона зміниться, наскільки вона зміниться за розміром. Зараз вона йому так дуже плотно, щільно сидить. А на мене, здається, як треба, а на ньому ще щільно. Ну і ось тут не щільно ще прилягає. Поперу подивлюся, може зменшу тут ще трошки кількість петель, для того, щоб вони не спадали з руки.
Тут я вирішила вам ще раз зазняти, як я страждаю з новими маленькими круговими спицями від Хая-Хая. Я надивилася YouTube і вирішила, що треба собі такі теж купити, спробувати для того, щоб в'язати шкарпетки або ось такі невеличкі проекти. Але ви бачите, як я в реальному часі просто страждаю, тому що резинку взагалі дуже незручно в'язати. Я не знаю, як поставити свої руки для того, щоб було зручніше. Мені не сподобалося. Я спробувала ними в'язати ось рукавички, потім в'язала ще рукав дитячого одягу і планую ще все ж таки спробувати шкарпетки ними в'язати, бо я чула, що там багато в'язальщиць кажуть, що їм дуже подобаються ці спиці, але, якщо чесно, ці рукавички на Magic Loop я в'язала набагато швидше. Тобто ці спиці не виконували якраз оцю необхідну задачу в'язати швидко трубу. Я швидше в'язала Magic Loop. І ось так виглядають рукавиці після прання. Вже мій партнер їх носить, вони теплі. Зараз у нас теж мінус 20 на вулиці, і в нього не мерзнуть в них руки. Вони вийшли дуже теплими. Я дуже ними задоволена.
Вирішила зробити короткий чекін у своєму марафоні аксесуарів. Я думала зазняти щось типу, а ось мій наступний аксесуар, який я в'яжу по плану, але в мене щось боліла голова, і я вирішила спробувати почати в'язати собі ось таку панамку. Це ще не панамка, це тільки її верхівка. Я просто вирішила зібрати всю пряжу, яка в мене залишилась ось цих кольорів. Ще в мене є одна, яка зараз закінчилася, але я піду ще візьму. Зібрати і спробувати. Я якось спробувала, почала в'язати, думаю, ну ще рядочок, ну ще рядочок. І зв'язала всю верхівку. Буду зараз дов'язувати, щось взагалі нічого іншого не хочеться робити, просто сидіти і гачкувати, голова болить, якось так, бездумне щось таке робити, воно не складне, великий товстий гачок. Я сама собі приблизно розрахувала діаметр верхівки і по голові. І от буду зараз сидіти і бездумно гачкувати, але мені дуже подобаються кольори. Це якраз буде пасувати до моєї курточки зимової, яка в мене є така ж фіолетова, і рукавички такі самі. Мою думаю, буде гарний, прикольний аксесуар. Ну і плюс девіз цього марафону — позбутися якомога більше залишків пряжі, ось таких от моточків. Звісно що я не все тут використаю на цю панамку, але якусь частину, іншу, може, залишу вже до якихось теж доробок, може, ще щось зроблю. Мені подобається таким чином використовувати залишки, які в мене є. Я думаю, що я суттєво зменшу кількість пряжі, яка в мене залишається і лежить в шафі без діла. Хоча б просторово в об'ємі.
Я в'язала не по якомусь опису, а сама робила для себе цю панаму і намагалася зрозуміти, які мені треба зробити поля для неї. І це перший варіант, який в мене вийшов, мені вона не дуже сподобалась. Я організувала обговорення з подругами і розпустила той варіант панами, перев'язала на менші поля. Мені здається, що так виглядає трошки краще, але я все ще не впевнена, що мені вони пасують взагалі. Я пішла в кіно і взяла з собою легке в'язання. І вже через декілька годин у мене була почата шапка. Я не могла вже зупинитися і вирішила продовжувати. Хоча, звісно, є ще проекти, які чекають на свій час. Це шапка Мораканіт. Я колись давно купила опис, але все ніяк не доходили руки її зв'язати. І ось я вирішила, що прийшов час під час нудного фільму пов'язати цю шапку.
Як це впливає на багато процесів, починаючи від економічних і закінчуючи на парламенті чи мирному тресі. Тож, давайте ми почнемо її розбирати. Я вам її розбив на цитати. І перша цитата – це, в принципі, те, як Буданов став головою Офісу президента, і це продовження про конкуренцію.
Я пров'язала вже дві резинки, які там були по схемі. Вона якби завертається одна в одну. Відвороти, це два відвороти я пров'язала, щось їх трошки покосила, буває. І пров'язала там 5 см, вже починається основна шапка, але нюанс. Це все, що в мене залишилось. Я не знаю, чи мені вистачить. Коли я зважувала перед тим, як в'язати, я знала, що в мене там є залишки цієї пряжі, я їх зважила, і це було 83 грами, отак от разом вся пряжа, що в мене була. І в схемі написано, що треба 300 метрів і пряжі 100, ну, тобто там в 100 грамах ці є 300 метрів. Ну, я так прикинула, ну, має ж бути більше в мене, ніж 300 метрів, тому що майже був повний моток, але потім я зрозуміла, що він не майже повний. Ну, я все одно вирішила ризикнути і спробувати зв'язати з залишків цієї пряжі шапку. Ну, а що з нею ще робити, з цією пряжею? А так було б тепленько. Зараз я зважу, скільки в мене залишилось. У мене залишилось 25, 24 грами разом. І скільки в мене залишилось саме? 14 грамів в мене залишилося. Це скільки? Упс. <laughs> Перевірила. В 50 грамах 175 метрів. Тобто в мене в кращому випадку було десь 250. Але там було написано, тут написано в схемі, що не всі розміри треба ці 100 грам. Ну, в мене найменший розмір. Я сподіваюся, мені вистачить. Бо залишилося 14 грам. <clears throat> Це дуже мало. І мені, по суті, ще ось так десь в'язати. Ну, я обрала варіант, де там 6 закриттів. От, і зараз треба переходити на спиці 3,5 мм замість 3, і я сподіваюся, що мені вистачить. В мене є ще якби білий мохер. Я думала, якщо мені не вистачить жовтого, я додам білого. Ну, типу, ну що там, трошки буде відрізнятись по кольору, нічого страшного. Але от якщо мені такого кольору не вистачить, в мене нічого, в мене більше цього кольору немає. В мене І нитки такої більше немає. У мене є якась там біла, те, що в мене на бобінах, але вона не підійде. Тож і я буду сподіватися, що мені вистачить. Ну, я буду її закривати раніше, якщо мені не вистачить до тієї довжини, яка має бути по задуму, то я буду просто раніше закривати. Ну, буде така менша шапочка, вона типу має бути трошки довга. Ну, в мене буде щільніше сидіти на голові. Я перевірила, вона в довжині має бути 46 сантиметрів. І це значить, що є великий шанс, що мені не вистачить, тому що в мене з цих 46 сантиметрів є 5. А ні, неправильно рахую. Чи правильно? Було написано 31. Да. А загальної довжини в мене є 5 сантиметрів і треба ще зв'язати 40. Ну, цього на 40 сантиметрів точно не вистачить. Ну, я, звісно, все одно спробую, буду в'язати, поки буде. Я не хочу купувати ще пряжі цієї, але я боюсь, що доведеться, бо мені от прям трошки не вистачить, щоб дов'язати цю шапку. Прям, я думаю, що там, ну, грамів 10, мабуть, мені не вистачить, і знову в мене буде залишки цієї пряжі. Фокус не вдався, не вдався. Ну, я вам скажу, я сьогодні її завершу, я вам скажу, що в мені вдалося, що не вдалося. От так в мене зараз на такому етапі, і в мене залишилась ось так ниточка. Але я буду дов'язувати рядочок, мені ще трошки залишилося зменшити. Значить, мені не вистачило на зараз 1, 2, 3, 4. На 8 рядів мені не вистачило. Ну, але я думаю, що це вже норм шапка.
Буде, мабуть, вона модна, як цих в хлопців з рейтерською. Може ще витягнутися зараз <laughs> під час прання, але я от так от дов'яжу і буде, як буду носити так. Думаю, що вона все одно буде тепла. То мені не вистачало от саме цієї довжини, тому що так вона то майже необхідної довжини мені. Все, основна нитка. Все, основна нитка закінчилася, тільки залишився мохер. А зараз я на мохері це все затягну. <laughs> Дійство. Ну, майже необхідного розміру шапочка. Ну що ж. Ось така шапочка вийшла. Насправді вона значно коротша, ніж треба було. Вона всього 15 сантиметрів цієї довжини основної. Ну, але скільки було пряжі, настільки і зв'язала. Ось такі проекти в мене вийшли. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, на що ви використовуєте залишки пряжі. Для мене в цьому всьому було головне, що в мене залишається якась така незрозуміла кількість пряжі, що її ні на який великий виріб не можна використати, і на щось серйозне теж ти її вже не використаєш. Тобто це має бути щось дуже маленьке. І, якщо чесно, я в захваті від мітинок. Мені дуже сподобався, скільки я використала пряжі. Це вийшло в мене по пів моточка кожного кольору, що класно, тому що у багатьох з нас може залишитись по пів моточку Drops Air або схожої пряжі по товщини, і якраз зв'язати мітинки, які налазять чоловіку на руки, це класна ідея, як на мене, мені сподобалось. У мене ще є такий білий, рожевий, синій, і помаранчевий в мене є, то я собі теж з них обов'язково зв'яжу мітинки.
І шапка, ось ця остання, да, вона не того розміру, як її планувала авторка. Да, вона має бути трошки довшою. Але мені не вистачило, ну, зовсім трошки пряжі. Я скоротила її розмір, виходить десь на 3 см від того, що мало бути. І якраз їх би там трошки не вистачає там візуально. Але мені здається, що класно все вийшло, що я використала цю пряжу максимально. Я дуже задоволена, шапка дуже приємна. Думаю, що зв'яжу ще одну потім, але вже нормального розміру, і, можливо, вам ще колись там в шорті покажу, порівняю їх. Ну і Панама — це такий мій проєкт, який, як на мене, не дуже вдався, хоч мені було цікаво її робити, я її з таким задоволенням в'язала, але мені не пасують панами. І, як ви бачили з відео, я довго не здавалася, щоб ця панама мені підійшла, експериментувала з полями, перев'язувала її 3 мільйони разів, але ні, вона мені не дуже пасує. Ну, не знаю, може, буду просто носити, але розбирати її вже не буду. Треба, можливо, змиритися, що панами — це зовсім не моє. І також мені дуже сподобалося, що всі ці проекти в мене зайняли не так багато часу. Якби я не переривалася в мітинках, в в'язанні мітинок, то я б теж їх, мабуть, зв'язала за 2 дні, тому що панама і шапка, панама в мене зайняла 2 дні тільки тому, що я її відклала, щоб подумати, що робити з полями, бо вони мені не подобалися різних розмірів ніякі. І я відклала, думаю, пересплю, зранку вирішу. І шапку я зв'язала за 2 дні, просто за 2 вечори сіла, поки дивилася YouTube, зв'язала пів шапки і потім ще пів дов'язала на наступний день. Тому, як на мене, проекти класні, забирайте собі в копілочку, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, а що ще ви такого швидкого в'яжете, такого швидкого дофаміну, залишків пряжі, що може стати у нагоді. А я вам дякую за перегляд, за вашу підтримку і бажаю вам гарного дня. До зустрічі у наступних відео.